Короче, пацани, всім здорово. Сьогодні, короче, Хмельницький стріт. Вже можна кататися, я вже в Хмельницькому тут. Вже приїхав. Вже можна кататися, бачу. Так як у нас сніг був хорошенький лежав. Так багато. Короче. От такий у нас влог зараз буде. От перила. Короче, от перила. Сейчас я буду, короче, тут скользити, слайдити, борти робити, короче. Багато що. Короче, у нас от такий от зараз спотик. У нас є навіть три перили тут. Короче, приступаємо. Сейчас я розкатаюсь трохи. Почну я з обичного борта. Цю перилу на борт. Вот так. Да, в принципі, це лайтове перило. Це я не знаю, це саме лайтове перило, яку я бачив. Даже борт на віп не зробив. Ого! Ні. Хочу борт робити. Хоч це лайт, я знаю, але я не хочу робити. Що вам ще по перилі показати? Зараз якийсь попробую хоча б 50. Бо я на перилу на 50 пару раз пробував і то не зробив. Я хоч якийсь, хоча б якийсь рагуль не зроблю. Але хоч це буде вважати, що це 50. Так. Фух. Стрьомно. Бро. Це стрьомно трохи. Як для мене, бо тому що я 50 на перилах ніколи не пробував. Це для мене дуже стрьомно.
О, було. В принципі. Блін, машина, конечно, хоч трохи невчасно приїхала. Ну, типа, отакий от трохи у мене 50. Короче. Рознесло мене трохи. Зараз якийсь хоча б мену пробую, не знаю. Попробую хоча б якийсь мену. Баланс трюки. На бар можна попробувати вже. Кстати, да, можна на бар попробувати. Хоч да, буває, що можна. О. Давно я мену вже не робив. О, сорян, що такий мену в мене виходить, знаєш. Блін. Не знаю, що в мене з меном зараз. На мене люди так дивляться зараз, як на дебіла якогось просто. Це якийсь гандон. Бля. Я з меном дуже давно все не робив. Мену віп, це зараз для мене як добрати всього лиш в рай. Не довіп.
Сонечко до мене приїхало, то
<laughs> Ну, не знаю, я, наверное, буду вже заканчивати влог. Може, вообще не буду його виложувати. Ну, наверное, выложу все-таки, що ж делать. Сейчас надо якось ще щось пошукати, може, ще покатаюсь десь. Короче, всем пока.